Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квіти білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Діти, сьогодні я вам пропоную поспостерігати за дивовижною комахою, яка називається метелик. Метелики одні з найяскравіших комах. Вони схожі на живі квіточки. Яскравість забарвлення їх крил казкова. За своєю формою та кольором метелики бувають різні. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька, Лимонниця та інші. Сьогодні на земній кулі нараховується близько 165 тисяч видів різних метеликів, і з кожним роком відкриваються нові. А як же метелики потрапляють на світ? Метелики – це комахи з повним перетворенням. Так як личинка гусінь повністю відрізняється від дорослої особини. Життєвий цикл метелика складається з 4 стадій. Мама метелика відкладає яйце, з якого згодом вилупляється гусінь, личинка. Вона з'їдає своє яйце, а потім їсть дуже багато листя, щоб вирости в 100 раз більше, ніж народилася. Третя стадія життя метелика найзахоплююча. Гусінь повисає вниз головою, покачується, допоки її тіло не почне тріскатися. Так формується лялечка. Зовнішня шкіра лялечки твердіше, допоки не вилупиться метелик. І так, трохи згодом на світ з'являється диво-комашка, яку ми звикли бачити та називати метеликом. Половина списку комах, занесених до Червоної книги, це метелики. Вони страждають від скорочення місць проживання. Непомірний вилов і колекціонування теж причина їх скорочення. А що ж їдять метелики? Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів. Треті не проти перекусити послідом і сльозами тварин, а також брудом, щоб заповнити недолік мінеральних солей.
Цікавий факт про метеликів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем в навколишньому середовищі. Метелики не чують, але можуть відчувати вібрацію. Більшість метеликів живе всього кілька днів. Рекордсменом за тривалістю життя є метелик-монарх. Деякі особини з них можуть доживати до 6 місяців. Метелики є другими за численністю опилювачами після бджіл і не шкодять людині. А ось гусінь навпаки. Деякі гусениці в період розмноження можуть спустошити сади і городи або позбавити листя багато гектарів лісу. Але не дивлячись на все це, метелики завжди залишаються окрасою природи, особливо коли по саду їх літає кілька або коли метелик сидить на квітці, рівно розправивши свої крила. Здається, протягнеш руку і візьмеш це чудо. Але варто потягнутися за ним, як метелик вже знову тріпоче крильцями у повітрі.